Кожен садівник знає, без хорошого секатора не обійтись, але при їх виборі ми стикаємося з проблемою. Оглядів і відгуків багато, а на дешеві моделі дуже мало. Чи справді ціна вирішує все? Чи дійсно дешеві моделі недооцінені? Сьогодні я покажу, на чому насправді економлять виробники, де нас дурять зі сталлю та гарантіями. І в кінці ми порахуємо реальну вартість секатора за десять років. Ви впевнені, що економите, купуючи секатор за двісті гривень? А що, якщо я вам скажу, неважливо, скільки ви заплатили зараз, через десять років сума буде майже однакова. Різниця лише у тому, кому саме підуть ці гроші. В одному випадку ви купуєте одноразовий інструмент, а в іншому переплачуєте за ім'я на коробці. Але є третій варіант. А поки що розберемося, з чого починається правильний вибір. А вибір починається, ну точно не з цінника. Ви повинні чітко розуміти, що саме будете різати і скільки. Бо від цього залежить тип інструменту. Якщо ділити грубо, то є моделі для живої деревини і для сухої. Почнемо з площинних або обвідних секаторів. Вони саме для живого, працюють як ножиці, одне лезо ковзає повз інше. Їхня головна місія – зробити ідеальний зріз, щоб дерево швидко загоїло рану. Звісно, ви можете перекосити ним і суху гілку, але це буде значно важче. А леза вб'ються моментально. Коли ж треба гризти сухі, тверді гілки або старі сучки, беріть контактний секатор з ковалдом. Тут принцип зовсім інший. Це така собі міні-сокира, що б'є прямо в упор. Тут ювелірна чистота зрізу неважлива, головне – це потужність і міцність, щоб перекусити суху деревину і не вбити при цьому свої руки. Саме тому їх часто оснащають храповим механізмом та зубцями на ковалді, щоб гілка не вислизала, поки ви її перекушуєте. Проте ринок не стоїть на місці. Зараз з'являються гібриди. Завдяки пластиковому ковалду чи ковалду з м'якого металу та хитрій траєкторії леза вони намагаються бути універсальними. Хоча пам'ятайте, ковалда в них зношується дуже швидко, а лезо доводиться точити вже з обох боків, як кухонний ніж. А ось і третій тип із подвійним ріжучим лезом. У нас він тільки починає набирати популярність. На відміну від класики, тут обидва гострі леза і зустрічаються рівно посередині гілки. Вони не чавлять кору ні зверху, ні знизу. Для дерева це, мабуть, найбільш щадний варіант. Рани загоюються дуже швидко. Але готуйтеся, ціна кусається, а обслуговувати такий інструмент буде складніше. Можна, звісно, мучитися одним секатором на всі випадки життя, але в ідеалі у вас під рукою мають бути обидва типи. Ви, напевно, подумали, що я зараз почну вантажити вас марками сталі. А от і ні. Насправді для себе я ставлю вищу ергономіку, бо яка б не була сталь, якщо інструмент не лежить в руці, ви ним працювати не будете, він просто валятиметься в сараї. Уявіть, ви заплющили очі і вам дали три різні секатори. Ви точно оберете той, що став нібито частиною вашої долоні. Тому дивимося на розмір. У відкритому стані пальці мають легко діставатися до важеля, а ручки трохи виступати з кулака, щоб не натирати мозолі. Якщо працюєте в рукавичках, перевірте, чи немає на корпусі деталей, які будуть закусувати тканину.
Форма ручок – це окрема тема. Анатомічні вигини виглядають професійно і дійсно можуть зробити роботу комфортнішою для багатьох користувачів. Проте варто пам'ятати, вони розраховані на певний середній розмір руки. Якщо ваша долоня трохи більша або менша, вигини можуть не зовсім підходити і трохи тиснути в пальці. Для довгих робіт іноді зручніше використовувати більш просту, пряму форму ручок. А далі матеріал ручок. Це вічний пошук балансу між вагою та міцністю. Пластик – це легкість, рука відпочиває, але він боїться сильних навантажень і може тріснути в найвідповідальніший момент. Метал, особливо алюміній, це надійність, відчуття моноліту, але він робить секатор важчим. Якщо у вас великий сад, ці зайві сто грам до вечора перетворюються на кілограми втоми. Ну і, звісно, покриття. Від нього залежить, чи не полетить секатор у кущі під час роботи. Звичайна гладка гума – це класика, але в рукавицях або вологу погоду вона перетвориться на мило. Є інший варіант – пориста гума або м'який пінопласт. Тримає руки мертво, інструмент сидить як влитий, навіть під дощем. Але це губка для бруду. Сік, земля, пил – все це забивається в пори, моментально. А за тиждень ваш новий крутий секатор виглядатиме так, ніби пройшов війну, і відмити це буде майже нереально. Іноді навіть така дрібниця, як застібка-фіксатор, важливіша за метал. В ідеалі вона має клацати однією рукою. Якщо ж вона бовтається, заїдає і живе своїм життям, це перетворить обрізку на суцільне дратування. А тепер переходимо до серця секатора, леза, сталі та заточки. Форма може бути прямою, як ножиці для квітів, або серповидною для серйозних гілок. А ось де нас дурять найчастіше, так це на сталі. На відміну від ножиць, тут рідко беруть нержавійку. Вона заслабка. У бюджетному сегменті часто пишуть шістдесят п'ять міліметрів. Це краще, ніж повний ноунейм. Але ця сталь м'яка. Зустріли твердий сучок, трохи перетиснули і все. Лезо зігнулося або зламалося. Такий інструмент треба правити ледь не щодня. Ріжучу кромку він не тримає. А от марка сталі ес ка п'ять – це зараз головне поле битви маркетологів. Цей напис ліплять на секатори і за двісті гривень, і за тисячу. Запам'ятайте, ес ка п'ять – це не знак якості, це просто назва сировини. А весь секрет у термообробці. Щоб сталь досягла оптимальних механічних властивостей, її треба точно нагріти і охолодити. Бренди вкладаються великі гроші, а підвали просто штампують метал як є. Напис той самий, а в роботі небо і земля. Імениті бренди часто взагалі мовчать про марку, пишучи просто високовуглецева або кована. Така сталь гризе дерево як звір і довго залишається гострою, але ціна одного леза як цілий дешевий секатор. Мінус – вона іржавіє від погляду, тому її фарбують, іноді видаючи фарбу за тефлон, хромують або дійсно покривають дорогим тефлоном для кращого ковзання. А буває і так, тефлон є і начебто непоганий, але виробник зекономив на іншому. У мене є в колекції такий китаєць. Покриття – класний тефлон, на лезі написано ес ка п'ять, але воно тупе і не ріже. Скоріше за все, взяли болванку ес ка п'ять, але нормально не загартували. Ось вам і маркетингова пастка. Матеріал правильний, а виконання нікудишнє.
Але знаєте, навіть найкраща сталь не буде різати, якщо з'єднання лез гуляє. Все тримається на центральному болті. У дешевих моделях звичайна гайка. Готуйтеся постійно її підкручувати. Краще гайка з фіксатором. А вершина еволюції – це мікрометрична гайка із зубчиками. Вона дозволяє налаштувати хід ідеально, без жодного люфту. Плавність різу – це пружини. Стрічкові м'які, приємні, але бояться бруду. А є спіральні, вони прості, але з часом розтягуються. А щодо храпового механізму, це класна штука, щоб не вбивати свої руки, але він краде ваш час. Процес йде повільно, а буває, що механізм клинить в товстій гілці і доводиться вручну його рятувати. А якщо перестаратися, ламається сам механізм, лезо перекошується і тупиться об кувалду. Ну що, готові до головних гачків від топ-брендів? Візьмемо популярний Felco. Інструмент крутий, якість бомба, ще й гарантія пожиттєва. Вау, мрія, а не секатор. Правда? Але якби все було так просто, ми б кожні декілька років міняли старий на новий, безкоштовно. А тепер увага! Хто з нас читає дрібний шрифт у гарантії? А там сюрприз. Пожиттєва гарантія йде тільки на алюмінієві ручки. Саме на метал ручок, не на леза, не на пружини, які є розхідниками і ламаються першими. А тепер чесно, у кого з вас хоч раз в житті ламалася саме алюмінієва ручка? На секаторі? Ніколи, бо це єдина деталь, яка не ламається. І це називається пожиттєва гарантія, гарантія на те, що не ламається. Геніально, Felco, ну геніально ж! Якщо у вас було інакше, напишіть у коментарях, чи спрацювала гарантія. Дуже цікаво. Тепер ще один гігант із суперечливою репутацією. Fiskars. З одного боку стильно, модно, всі в захваті, а з іншого історію про те, як він розсипається в руках. Розкажу про свій біль. Купила новий гілкоріз, пішла тестувати. Гілка в межах норми, не рейка. Клац і на лезі загин. Я в гарантію? Там же написано п'ять років. А мені кажуть, це не заводський брак. Брак – це коли бульбашка в литі чи тріщина металу. А ось що не є гарантія, слухайте уважно. Замини на лезі, як у моєму випадку. Ви самі винні, що там був цвях або занадто тверда гілка. Тріснула ручка від натиску, надмірне зусилля, не гарантія. Зліз тефлон – природний знос. Заржавів – погано витерли. Забився піском механізм – поганий догляд. Коротше, щоб здати його по гарантії, він, мабуть, має розвалитися сам, лежачи в коробці. І тут ми підходимо до головної математики. Що взяти? Felco за три з половиною тисячі чи звичайне за п'ятсот гривень? Давайте я відкрию вам секрет, який збереже ваші нерви. У перспективі десяти років ви витратите однакову суму. Ось дивіться, ви працюєте багато. Бюджетного секатору без фантастичного догляду вистачить лише на сезон. Кожен рік новий секатор. За десять років це п'ять тисяч гривень, плюс інфляція. Беремо Felco.
Три з половиною тисячі зразу, за десять років ви точно зміните лезо і пружинку, а це десь вісімсот або тисяча гривень. Разом ті ж самі чотири з половиною – п'ять тисяч. А що ж обрати? Істина не в крайнощах. Секрет вибору посередині. Це секатори середнього цінового сегменту, на які в магазинах зазвичай навіть не дивляться. Вони зроблені помітно якісніше за бюджетні моделі, але ви не платите половини ціни за гучне ім'я на коробці. За десять років ви зміните всього два або три такі секатори. Вони чесно відпрацюють свої сезони. Кожен. І гаманець цілий, і нерви в порядку. Отже, хороший секатор – це не найдорожчий і не найдешевший. Це той, який чесно відпрацьовує свій ресурс. Якщо після цього відео ви в магазині подивитесь не на ціну і не на бренд, а на конструкцію, ергономіку, значить, я не дарма це знімала. А в наступному відео я покажу свою реальну колекцію секаторів, ті, які працюють роками, і ті, які більше не варто купувати нікому.